У попередніх моїх відео я показував ремонт матрасу, тому що після декількох років використання ватин продавився і стали відчуватися з'єднувальні пружини матрасу. Тоді я повністю заплів пружини та поміж продольних пружин заплів стрічки з войлоку. Тепер через 5 років, у 2025 році, я вирішив заглянути у матрас та подивитися, в якому стані переплетення мотузок. На жаль, у нас наразі йде війна. До речі, частина моєї допомоги ЗСУ – це плетення основ для маскувальних сіток. На моєму каналі є навчальні відео, як, чим та з чого плести основи маскувальних сіток. Тому і вас закликаю плести сітки для ЗСУ. А зараз далі про матрас. Зараз розберу матрас та подивимося, в якому стані моє переплетення. Так, ну зараз ці познімаю кріплення. Ну, зараз розібрав, зараз подивимося, що воно там до чого. Ще раз глянемо, який сьогодні день, і далі до переплетення пружин. Так от, сьогодні 29 червня 2025 року. А тут, як на диво, все чудово. Я був впевнений, що деякі мотузки перетруться, а тут все як нове, начебто тільки вчора відремонтоване. Тому рекомендую цей метод ремонту матрасів. Та не поспішайте викидати старі матраси і не спішіть засмічувати нашу планету.